Всім привіт, нічні ефірчики. І я придумала рубрику. Просто для мене це, здається, топ із топів питань, якщо не про спорт, це про алкоголь. І я вирішила, що у мене буде день яхтингу, бо я стаю зараз інструктором з яхтингу, у мене буде день боксу, бо це моя топ-спеціалізація. У мене будуть тренування однозначно, бо я це люблю робити, я тут 16 років, і я думаю, що з тренуваннями взагалі, я думаю, що я якраз виберу якусь тематику, один раз в тиждень велике буде виходити, один раз маленьке. Ну, і я придумала, що я буду вам інколи розказувати всяке про алкоголь. Дивіться, з алкоголем дуже купа є питань, але дуже часте питання до мене, як до тренера в Директ, це типа, а я не кину пити, чи можна мені тренуватися? І я дуже хочу зараз розказати декілька таких пунктів, а далі я б хотіла, щоб ми побудували нашу комунікацію так, що ви будете задавати мені потім питання, і я буду цю тему, висвітлювати, як я бачу, як на моєму досвіді воно працювало або не працювало. Отже, так що я спеціально, щоб було видно, про що ефір. У мене, до речі, з'явилась нова яхтана футболочка, так що ефір по яхтингу у мене буде, я думаю, що в четвер в яхтеній футболочці я буду така, буде видно, про що це. Отже, тема алкоголь і спорт. Дуже багато спортсменів професійних взагалі не вживають алкоголь. Дуже багато спортсменів професійних прям постійно показують, що вони вживають алкоголь, і при цьому вони там дуже круті. Дуже багато людей в спорті, в такому, назвемо це цим ЗОЖем, здоровий спосіб життя, зараз це не здоровий образ життя, а ЗСЖ, здоровий спосіб життя, ЗСЖ. Ну, всі якби знають, що ЗОЖ – це якраз оця тема здорового способу життя. Вони взагалі демонізують алкоголь, туди ж глютен, туди ж, коротше, молочко. А є люди, які потрошечку підбухують і не паряться. В якій із цих зон я, наприклад, да, в якій я була і що я думаю на цю тему, перше загальне таке знайомство зі мною на цю тему. До 30 років я взагалі не вживала алкоголь. В школі в мене була подруга, з якою ми 3 або 4 рази напились, і так дуже жорстко, там в 10-му, в 11 класі, мабуть, рази 4.
Да. І так вийшло, що ми одна одній пообіцяли не пити, і вона померла. Її збила машина насмерть, відрив аорти на вулиці Кіквідзе в Києві. Мені було на той момент 19 років. І я скажу, що ця ситуація на мене так сильно вплинула, що я просто не могла. От просто не могла. В мене була така штука, що я якби дала обіцянку, а якби, ну, забрати я вже назад не можу. І якось так склалося, що я взагалі не пила, а потім у мене був такий період, коли я дуже багато дивилася на те, як п'ють люди, як вони себе поводять, до чого це приводить, і взагалі вирішила, що це не моя тема. Щоб ви зрозуміли, мене ненавиділи дуже багато друзів, тому що я взагалі не пила, я навіть не пробувала. Я, ну, якби не пива, нічого. Тобто в мене виходить, я трошечки пила, от кажу, шкільні роки, потім в мене був один раз, коли я попробувала темне пиво. Ну, але от до 30 в мене взагалі алкоголю в житті не було. Так ось, мені дуже подобався мій стан, мені стан подобався ці тверезості, але одна із основних причин, чого я в принципі не пила і не пила алкоголь до 30, це я дуже сильно боялась, що буде після того, як я буду пити. Я на той момент уже займалася з психологом, і в мене було таке відчуття, що ну, всі казали, я знову ж таки кажу, я на той момент, в мене не було таких алкогольних таких запоїв, щоб я знала, як я себе веду. Тобто я в інституті народила дитину і я не пила. І я не знала, але, ну, як я себе буду поводити. Але я дуже багато у людей чула, що після того, як вони починають там пити, вони там щось в них прокидається, вони не можуть там себе контролювати. І я, якщо чесно, дуже сильно боялася алкоголю, бо я боялася, як я себе буду вести. Я боялася, що умовно той не образ, а той тип характеру, не знаю, ту людину, яку я вибудувала, я її втрачу, якщо я почну пити. І це, в принципі, було дуже важливим пунктом таким до того, чого я взагалі не вживала алкоголь. Другий момент, в мене була дуже сильна гординя. Мені прям здавалося, знаєте, типа, я принцеса така, я пізнала життя, я можу возвиситися над всіми. І оцю гординю я пам'ятаю. Я прям пам'ятаю моменти, коли я дійсно не пила через гординю. Тобто те, що я краще інших.
І от з таким набором, тобто по факту страху перед алкоголем і гординею, я інколи мені просто не хотілося, бо мені і так було по приколу, ну, типу, жити це життя, тусити, танцювати, там, ну, але от ці два пункти мене лякали, якщо чесно. Бо, ну, це ж якось не ок, що ти себе боїшся і по факту просто стримуєш, так? А другий момент, ну, це не ок, коли ти через зверхність таку до людей якби відносишся. Мені це було не ок. Я відчувала в цьому якусь таку гнильцю. Я коли таке бачила в інших людях, мені це було неприємно. Ну, по різним пунктам я відслідкувала, що в мене таке інколи прослідковується. І отже, в 30 років я святкувала дуже масштабно свої 30 років. Я зняла ресторан, запросила кучу друзів. При цьому я попросила, я не люблю квіти букетами, я тільки півонію обожнюю, але так вообще, ну, якби я якось не розумію цього. І я попросила, щоб мені всі принесли гелеві кульки, а на 35 років всі їх попросила дарувати мені фіолетові свічки. На 40 років, я вже знаю, буду всіх просити дарувати мені блокнот. Так ось, на 30 років я запросила людей, і я, так як я ніколи не робила такого масштабного святкування, я попросила свою тьотю, ну, мамину подругу, допомогти мені з алкоголем, що я взагалі в цьому нічого не шарю. Там була така умова в ресторані, що ми могли там замовити їжу, банкетний зал, а алкоголь мали, ну, купити. А я взагалі, ну, типа, що куплять? Ну, типа, в мене були гроші, а, типа, ну, поясніть, що треба робити. І тетя Аня моя улюблена, вона мені пояснила, там, береш там сухе вино, береш напівсухе, береш солодке. Там, і береш там, це три види умовно червоного, три види білого, ну, там, береш там горілку, береш там ще щось. Ну, коротше, там, папа мій на кагорі, папі окрему пляшку кагора. Ну, і от в мене було, я от пішла і закупила от по її пунктам. І після 30 років так вийшло, що, ну, скажімо так, ми не випили все це і все в машині повезли додому. Ну, не все, а якийсь алкоголь повезли додому. 30 років в мене було, виконувалося в... Я 87-го, в 17-му році. І так вийшло, що я тоді жила з батьками, і ми чогось я вирішила, тобто я на дні народження не пила, Але там так було багато нових друзів, так було тепло, так було взагалі приємно. І я якось взагалі переосмислила, що пункт того, що я пообіцяла не пити людині, якої зараз уже нема, ну, мабуть, я готова його відпустити. І я пам'ятаю, що я приїхала додому, і ми сіли з батьками, я тоді жила з батьками і почала там попробувати. І виходить, що в мене був варіант, в мене був весь варіант алкоголю, ну, тобто 3 види білого, 3 види червоного дома, умовно, це там було там пляшок 10 залишилось з дня народження. І ми з батьками, умовно, в якісь там 2 тижні все перепробували. І я тоді зрозуміла, що ж мені подобається. У мене до того не було жодного разу. Ну, по-перше, я і цілі не ставила, що мені подобається. І от я, в принципі, з 30 років почала отак, там келих вина, там келих вина. Ну, це максимум було там, не знаю, раз в тиждень, можливо, навіть і ні, бо в мене не було такої потреби. І от в 34 роки, в 33 тоді ще, я знайомлюсь з яхтингом і для того, щоб не захитувала, кажу, треба пити. Ну і я така, я ж уже, ну, п'ю, ну я собі там трошечки, там вінішка білого, там вінішка білого, там пива. І, ну, типу, я, виходить, якби впала в такий, типу, десятиденний, ну, типа запой. Ну, це ще не було запой, це потом. І пішло так, що в 21-му році в мене там один за одним стаються куча ситуацій, які просто кардинально змінюють моє життя. І я тоді, якщо чесно, просто, ну, якби забила величезний хер на все, виставила на продаж квартиру, на яку я заробила квартиру під Києвом. Я її виставила на продаж і думаю, все, я, коротше, хочу жити так, як я хочу, а не оце все. І я пішла в загул. І я пішла в такий сильний загул, що це просто був якийсь капець. Я тусила все літо, я їздила по всьому світу рік. Я просто там купила мотоцикл, я отримала права на мотоцикл, я отримала права на водіння яхти. Я тусила з усіма друзями, я дуже часто тусила до 5 ранку і на 7 приходила на роботу. І виявилося, що коли умовно, тобто згадаємо, я до того пила, я боялася умовно, що ж всередині мене, да? Яка темрява умовно всередині мене. Але такий важливий момент, що паралельно з моїм життям я все життя проходила терапію, розбиралась з собою, займалася собою. І от уявіть, я в 34 роки забиваю хер на все.
До речі, дуже рекомендую. Це міні-серіал на 4 серії, який просто от я дивлюсь, коли мені, знаєте, моральна жопа настає. Більше, мені здається, він спрацює на жінок, але ну, тоді, коротше, в мене там за 2 тижні просто от, ну, все з ніг на голову перевернулося, там і бізнес повалився, все. І я взяла собі, в мене навіть десь є фотографія, я взяла собі пляшку вина, зробила собі пасту і включила оцей серіал і залпом подивилася в один день. Називається серіал «Неортодоксальне». Я не знаю, як він може українською, як неортодоксальна. Ну, дивилась я тоді. Це про жінку, єврейку, яка в наші часи, ну, плюс-мінус там, ну, тобто 21 століття, вона в наші часи живе в Америці, в, якби, територія, де живуть євреї по законам своїм ортодоксальним. І як вона намагалась взагалі, ну, там, вижити і якби вирватися звідти, вплоть до того, що їй не давали документів, бо ти якби, ну, придаток до чоловіка. І я, якщо чесно, після цього серіалу, от, це серіал, знаєте, коли ти розумієш, що в тебе, ти думаєш, що в тебе жопа, ти дивишся і розумієш, що ні. І ти встаєш і такий, і йдеш жити це життя. І от після цього перегляду цього серіалу я от встала і пішла жити це життя. Цей серіал мене просто, знаєте, ну, я дуже не хочу його ще раз переглядати, тому я грібусь так, щоб не треба було. Але я дійсно дуже ціную час, в якому я живу, що є всі можливості, ну, не тільки там для жінок, тобто там освіта, а взагалі ми можемо заробляти онлайн, я можу так спілкуватися там зі своїми друзями. І я пішла в отрив, повний отрив от в той рік. Тобто я після цього серіалу приймаю рішення, що я продаю ту квартиру, не буду там робити ремонт, я купувала новострой. І просто ухожу в загул, от пробую, от. Я буквально там впродовж 2 тижнів записалася за один день в яхтенну школу, в мотошколу, виставила квартиру на продаж. Ну, коротше, я прямо так от все з плеча робила. І вийшло так, що я почала тусити, а виявилось, що за ці роки терапії, коли умовно я там десь там підбухую, в мене всередині нема темряви. Ну, тобто я не творю говна.
Ну, тобто, знаєте, є люди, які там можуть тварин бити, наприклад, да? Є люди, які там можуть напитись, там, не знаю, в вікна кидаються каменями. А в мене прокидається якась чиста радість. Я просто танцюю і тусуюсь. І от мені як не хочеться, щоб мене забирали додому, а ніхто і не забирає, бо ти дорослий. І тоді ще не було війни, і тоді це було просто неймовірне, ну, таке відчуття радості. Ну, я просто тоді для себе зрозуміла, що я боялася типу своєї темряви, а не давала проявитися своєму, ну, назвемо це світлу, як би це не звучало. І так вийшло, що я перестала боятися умовно алкоголю. Це психологічний момент. Тепер перейдемо в фізіологічне, бо я як тренер, так? Тобто в 21-му році в мене стався момент, коли я зрозуміла, що я не боюся пити, і це не впливає на те, що я потім мочу якусь херню, бо цю херню я пропрацювала. Йдемо далі. З точки зору тіла, звісно, вживання алкоголю, ну, по-перше, сповільнює дуже багато процесів, сповільнює дня на два роботу мозку, тобто ви умовно випили келих два вина і день-два ви потім підтуплюєте. Це нормально. І дуже загальновідомий факт, що алкоголь вбиває якісь клітини мозку. На печінку він впливає, якщо ви вживаєте там, не знаю, літр пива в день, ну, умовно, от в таких варіантах, то печінка відновлюється. Якщо ви, звісно, вже там алкоголік, то навряд чи ви дивитесь цей ефір, бо воно вам теж нахер сралось. Скоріш за все, ви дивитесь ефір, це люди, які просто там по п'ятницям ідуть в барчик або просто вдома п'ють там пиво 2-3, у яких вдома стоїть пляшка 2 вина на всякий випадок, і інколи вона відкривається в понеділок ввечері, бо нема сечі терпіти ці борошна. Так ось, є таке поняття якесь дивне, демонізація алкоголю, що якщо ти п'єш, ти не маєш тренуватися і треба щось вибрати. Так? От я категорично проти цього. Тобто в мене є періоди, коли я взагалі повертаюся до життя без алкоголю, мені з цим окей, повністю, в мене нема страждань на цю тему. Бо, наприклад, от я за 24 рік я набрала 9 кілограм, я вважаю, що це на пиві і на булочках. Але ну, я зараз там зупинила вживати алкоголь до Різдва, вирішила, і в мене легко уходить вага.
Але дивіться, від чого відбувається демонізація алкоголю? Вона відбувається професійними спортсменами, а люди, які просто приходять в зал, вони беруть цю риторику, не розуміючи основ. Отже, якщо дійсно спортсмен, не знаю, жме 100 кг ногами, гіпотетично, жме від груді 50 кг, і він прогресує в своїй робочій вазі. Робоча вага – це вага, яку він використовує на снарядах, на тренажерах, ну, з якою він робить якийсь рух. І якщо він випив, ну, спортсмен вживає алкоголь на вихідних, то дуже часто, це прямо от перевірено, дуже часто нема прогресу. Нема прогресу, бо заповільнюється відновлення м'язів. І якщо, наприклад, раніше спортсмен міг це робити кожен понеділок, він там жав 100 кг ногами, наприклад, да, то після попойки він жме 85. Разово це не є проблема. Для професійного спортсмена це жопа, тому що ти відкатуєшся в тренувальному плані і не можеш його виконати. І тому дуже багато спортсменів, вони, ну, типа, ну, це нормально бути в фокусі над задачею, яку ти робиш. І це нормально відкидати те, що не дозволяє цій задачі реалізовуватися, правильно? І через їх риторику люди, які приходять в зал, звичайні, які не слідкують грам за грамом за своїми показниками, вони чогось вважають, що або ти п'єш, ну, навіть там келих 2, п'ятниця, субота, коктейльчик 2 там в барі, або ти тренуєшся. І от я дуже хочу пояснити, я проти конкретно цієї теми. Я проти теми того, щоб людина не займалась, бо типа вона по п'ятницям п'є пиво. Тепер давайте розберемося. Так, якщо ви реально, ну, вибачте, перебухали нормально так, то тренування вам може дати гірший стан на наступний день. Але я зараз пишу свою книгу, і в своїй книзі я буду давати два тренування після, умовно, попоєк з похмілля. Бо треба розігнати метаболізм, треба розігнати лімфосистему, щоб допомогти організму справитися з інтоксикацією. І як би це не звучало, але я буду давати тренування в своїй книзі на те, щоб допомогти організму. Звісно, ні про які суперсилові не йде, бо печінка не працює, а ви умовно ще там навантажите, ну, типа, кучу процесів, відновлювати м'язи, ну, звісно, їй буде погано. Але З точки зору от звичайної людини, яка просто займається своїм тілом, для мене, наприклад, показник того, що я там в п'ятницю, не знаю, випила келих пива і в суботу я присіла не 100 раз, а 80 походила і зробила 20, він не критичний. Я підтримую свою форму. Якщо я захочу готуватися до якихось змагань, або якщо я захочу реалізувати якусь величезну свою ціль, звісно, я не буду пити, і мені з цим теж буде ок, бо мені весело і так було до 30 років. Величезна проблема, мені здається, у мене була в тому, що я, по-перше, боялась алкоголю через те, що я боялась себе, а не алкоголю. Ну, типа, що в моїй голові, я не знала. А друга, це я була в оточенні от таких качків, яких вживання алкоголю приводило до падіння результатів. І в їх системі це виправдано не вживати алкоголь, в моїй системі, так, і в моєму вообще розумінні, ну, якби нічого страшного, бо ціль інша. Ціль у мене в спорті інша. Я хочу якісно проживати своє життя. Я хочу, щоб моє тіло було здоровим 80, 90, 100 років. Я хочу, щоб я в 110 ще, не знаю, їздила на байку спокійно, водила яхту. Я хочу мати здорові суглоби. Моя ціль зарядок моїх тренувань, моїх, вона інша. Вона пролонгована в часі на все життя. І в залежності від цілей на моє життя, в мене будуть змінюватися такі періодичні цілі. Це знаєте, як ви, не знаю, оплачуєте в пенсійний фонд. І цим ви будете користуватися потім. От я роблю зарядки, це мій умовно пенсійний фонд. Здоров'я суглобів, там, да? Це я цим буду користуватися потім. Я там стрибаю на скакалки, розвиваю волокна, ну, взривної реакції. Це те, чим я буду користуватися, умовно, коли вікова втрата м'язів почнеться. І там, це, ну, убезпечення себе від травматизму. Тобто ці волокна включаються, якщо ти, не дай Бог, падаєш або відштовхнуться. Да? Це теж, це умовно гроші, типу фінансова подушка. Да? А якщо якийсь треш, ти цим скористаєшся. А є гроші на життя. І от умовно можливості тіла, які я готую на життя, це ті можливості, які я хочу, ну, якби використовувати в залежності від задач. От станом на зараз я хочу, наприклад, досхуднути поставлену свою ціль на 9 кг за 25 рік. Я починала в 69, хочу побачити 60.
Далі, наприклад, я хочу за 26 рік отримати ліцензію яхтенного капітана, який може інструктором працювати. Яхтенного капітана в мене вже є. І, наприклад, для мене дуже цікавий момент розробити програму роботи з вестибулярним апаратом, щоб не захитувало так сильно людину. І роботу з руками. У мене, наприклад, є надрив зв'язки, коли ти працюєш там з мотузками, в мене дуже стомлюються руки, бо я, ну, все одно, мені здається, дуже мало їх навантажую, саме кисті. І на той момент я буду цим займатися. Чи буде це сильно відображатися на моєму зовнішньому вигляді? Ну, мабуть, ви не сильно побачите, як у мене вестибулярний апарат покращився в роботі. А в якийсь період я, наприклад, на 40 своїх років хочу зустрітися з друзями на Карибах, в стрінгах, і щоб мене на всіх фотках була я красива. Я тоді цим займусь. Це умовно, знаєте, от гроші на життя. І виходить така штука, що з точки зору можливостей тіла ми їх можемо корелювати умовно з фінансами. Тобто є зарядки, умовно, це ваш пенсійний фонд на майбутнє. Є, наприклад, робота силова з м'язами, це щоб ці м'язи вас убезпечували на майбутнє. А є, умовно, задачі, ну, поточні, да? Як грошима. От я сьогодні пішла в супермаркет, закупилась там на 3-5 днів, щоб я могла класно працювати і не сильно там бігати в магазин. Да? І от я, наприклад, завтра хочу зробити круте тренування на сідниці, щоб 3-5 днів я знову ж таки 3-5 днів, наприклад, зайнялась іншими задачами, бо я хочу там описати одну дуже класну програму. І виходить яка тема, що мені для моїх цілей келих пива не заважає, а комусь для його цілей келих пива – це критично, бо він олімпійський спортсмен, бо він людина, яка поставила собі ціль щось зробити, і це не корелюється з ціллю. Тому, якщо вживання алкоголю, це моя особиста точка зору, корелюється з вашими цілями спортивними, і ви знаєте, як нейтралізувати наслідки, наприклад, вплив на печінку. Я п'ю там куркума лате постійно, бо вона очищує печінку. Наприклад, я знаю, що я дуже багато технік лімфодренажних роблю, і в мене ніколи не буває, там, я супер там, в набряках запухша, повертаюся після якоїсь попойки. Ні. Бо я зранку встала, зробила лімфодренаж, шию, тут все пром'яла і все. І якщо ви будете готові нейтралізувати наслідки, і вживання алкоголю корелюється з вашими цілями, то я проблеми не бачу. Єдиний дуже прикольний момент, що коли ти спортсмен, коли ти класно тренуєшся, то вживання алкоголю не дає тобі такого хірового стану, бо в тебе підвищений метаболізм. По-перше, він виводиться швидше. По-друге, ви зовсім інакше себе почуваєте, навіть якщо ви там трошки перебрали порівняно з вашою дозою. Тож, займаємось спортом, якщо ви вживаєте алкоголь. Це підвищить метаболізм і ви набагато легше переносите похмілля. Займаємося лімфодренажем на постійній основі. Я особисто проходжу свій марафон лімфодренажний раз в рік, а лімфодренажні вправи роблю щодня. Для того, щоб у мене не було застоїв лімфи, набряків, ну і якоїсь такої біди, яка якби не корелюється з моїми цілями. Далі ми дивимося, якщо нам це заважає, так і не п'ємо. Якщо не заважає, так ну і хер би з ним. Така моя позиція. На сьогодні все. Щастя, здоров'я! До побачення!